Як безпечно користуватися генераторами? Для того, щоб запобігти нещасним випадкам під час користування електрогенератором, потрібно дотримуватись наступних правил. Ні в якому разі не дозволяйте дітям користуватись такими приладами. Купувати потрібно лише сертифіковану продукцію і тільки в ліцензованих точках продажу. Під час користування потрібно уважно дотримуватись інструкції виробника. Генератори мають працювати тільки на відкритому повітрі та на відстані не менше 6 метрів від вікон, дверей та гаражів. Генератор повинен бути сухим, слід захистити його від дощу та затоплення. Дотик до мокрого генератора або пристроїв, підключених до нього, може призвести до ураження електричним струмом. Перед заправкою генератору слід охолонути. Варто зазначити, що паливо, пролите на гарячі деталі двигуна, може спалахнути. Рекомендується встановити у приміщенні детектори чадного газу. Потрібно обов'язково придбати вогнегасник і тримати його поряд, на видному і легкодоступному місці. Прості правила бережуть життя та здоров'я.